Так, всім привітики. Сьогодні ми граємо в Roblox. Roblox. В цю гру. Вона класна, це чіпсики такі, щоб. Ну, треба. От зараз. Ой, що це? Заходимо, вот, і треба вибрати, де бомба, щоб вона вмерла. Так, давай це. Буде бомбою. Це і це. Так. Ви знаєте, звісно, ви знаєте, полюбе, полюбе, полюбе. Фух, вижив. Ай, він вижив. Це дуже страшно. А, я програв, наверное. Ні? Я мав. Давай сюди. Ух. Як він так? Пожалуйста. А, я програв перший раз. Та йома, а як він це робить? Це. Фух. О, сюди програв. А, я теж програв. Ё-моё. Пожалуйста, не. Оце. Попробуємо. Фух.
Бум!
Так, оце. Ні, ні.
Подумай.
Фух. Та як? Як він? Як? Пожалуйста. А. <gasps> Да, є, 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 є. <gasps> Я програв. Це повний капець. Просто капець капецький. Всім пока.